Я пригадую, одного разу <laughs> я сидів в перукарському кріслі. У мене є чудовий, чудовий перукар, майстер, який вже багато років робить мені стрижки. Ось. А я така людина, що я стараюсь, от, щоб людину не образити. Ось. Але я пригадую, це було кілька років назад. Ми обговорювали якийсь кінофільм. І я коли сидів в кріслі в нього, і він говорить про... Я забув, що це був за кінофільм. І я думав, <laughs> що це кіно йому подобається. А мені це кіно подобалось так собі, наполовину. І я пригадую, ми ще про це кіно говоримо, він каже, як тобі ця кінолента? Ну, я думаю, вона йому подобається, і щоб його якось не образити, і так далі. Я кажу, так, класне кіно. Він каже, а воно мені не подобається взагалі. <laughs> Я такий сижу, думаю, Назарій, навіщо це робити? Та кажи так, як є, що наполовину подобається, чи взагалі не подобається, до чого я веду? Я дякую Богу, який мене міняє, це не так все просто, але він вчить, я вже записав був одне коротеньке відео, він вчить висловлювати свою думку, висловлювати свою позицію, але знову ж таки робити це правильно, мудро, ну, не бути в лапках вар'ятом, все зарубувати і так далі. Тому що нас Слово Боже вчить, що мудрий стримує свій гнів, ось, мудрий обережний в своїх словах. Але я дякую Богу, який починає вчити відстоювати свою позицію. Тоді, коли потрібно, казати «ні» і так далі, бути автентичним. Тому що ця ось гра, коли ми хочемо справити на когось враження, насправді вона забирає дуже багато енергії. Вона забирає дуже багато психологічної енергії. І ми потім дивуємося, чому різні неврози, велика втома хронічна і так далі. Це одна із причин, що ми є неавтентичними, не самі собою і стараємось грати роль. І це своєрідне фарисейство, тому що фарисеї, лицеміри, акторство таке, так би мовити. Тому хай Бог дасть мудрості тобі, мені більше і більше, щоб ми були собою. Щоб ми дійсно не старалися грати чиюсь роль, а щоб ми були собою в Ісусі Христі. І кожен з нас є особливий своїми талантами, дарами, своїми проблемами, своїми недоліками. І хай Господь кожного з нас веде, направляє і вчить бути собою Ісусі Христі.